На жаль, в нашій свідомості недолугої, вибачте, я буду казати, це мій біль. Тварина – це іграшка. Тварина по цивільному кодексу – це реч. Тому з нею можна робити, її можна викинути, з совістю своєю можна добалакатися. Тому тварин взагалі в нашому суспільстві бути не должно. Тому тотальна стерилізація наша все, друзі. І кожен повинен починати з себе. Не буде байдуже, мене це не касається. Друзі, не можна так жити. Я недаром початку нашої бесіди сказала, екосистема – це наш дім. Дім – це не тільки наші оці чотири угла, там квартира, там будинок, де ви мешкаєте. Дім – це все наше, і ми всі взаємопов'язані. Наприклад, вас кусає собака. А це якась людина зробила неправильно, що вона її наплодила і вона її викинула. Ви розумієте, ми всі пов'язані. І якщо ми будемо, вибачте, я опять грубо скажу, тільки їсти ковбасу, працювати за кусок ковбаси і ходити в туалет, ми так з вами не еволюціонуємо, у нас не буде лада, нас будуть кусати собаки, ми будемо вбивати один одного. Ви розумієте? Поэтому кожен має задуматись і не просто жити і ходити в туалет, кушати і ходити в туалет. Но ми повинні думати, що ми всі разом, ми об'єднані і ми взаємодіємо. Це дуже важливо, друзі.